Отож, друзі, ми зараз знаходимося на вулиці Рівненській, саме біля мосту. Тут трапилась дорожньо-транспортна пригода. Зіткнувся автомобіль «Фіат», а також «Рено». Бачимо, що автівка спочатку була перевернута, від удару її перевернуло на дах, але зараз її вже перевернули на колеса і триває, тривають слідчі оперативні дії, з'ясовують всі обставини автопригоди. Чи є зараз постраждалі, невідомо, будемо з'ясовувати у медиків.
Усього у Д Т П є двоє потерпілих. У водія «Фіат» попередньо діагностували закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку та забій грудної клітки. Його госпіталізували у Луцьку міську клінічну лікарню. У ще однієї потерпілої діагностували гостру реакцію на стрес. Вона від госпіталізації відмовилась.
На вулиці Рівненській саме тут трапилася автопригода. Щодо цієї автопригоди у поліції нам сказали таке.
Зіткнулися автомобілі «Рено» та «Фіат». Водія «Фіата» доставили в лікарню для обстеження. Наразі на місці працює слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Вирішуватиметься питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що е, спричинило тілесні ушкодження.
Бачимо, що автомобілі отримали е, серйозні механічні пошкодження. Також зараз тут працюють патрульні поліцейські, які організовують схему руху. Бачимо, що вже на мосту утворився величезний затор, але патрульні поліцейські сприяють у всьому, щоб рух не зупинявся і лучани могли вільно проїжджати е, цим мостом.